Це дванадцята година. Ти вже бачиш його, навіть його половину нема.
Вже собираються. Ну да.
Так, чорнослив двадцять. Мандаринки. По чому? чотири злотих. Мандаринки. Виноград чотири злотих.
Niech pan skosztuje, niech pan skosztuje.
Ні-ні. Ні-ні, дзенькую, дзенькую. Ну, тут по три злотих. Диви, полуниця яка.
Угу.
двадцять п'ять злотих.
Голубика двадцять.
Але вона якась така як помальована. Бачиш, вона така як намальована.
Dla pana? Kosztować borówkę. Całe kilo dwadzieścia złotych. Truskaweczkę kosztować.
Ну, трускавки то інтересно.
Голубики можна взяти.
Що, що ти кажеш?
Голубики.
А. Боровка.
Да, боровка.
Я їх не дуже, якщо чесно. Я не пам'ятаю, я їх колись навіть і збирав.
Що ти робив? Збирав?
Угу. О, диви, які ножі.
А,
Оці, оці бляха, то, то капець. Шикарні штуки.
Легкий чи тяжелый?
Тяжкий.
Окей.
Та вважав він.
Ten kosztuje sześćdziesiąt pięć, ten dziewięćdziesiąt pięć, ten siedemdziesiąt pięć. To wszystko są oryginalne rzeczy kute, bardzo ostre. Za chwilkę ci dam, wiesz?
Це ж ковка там така, знаєш.
Капусту робити.
У, він гострий.
О.
A co pan ma na tym kiju?
Камерка.
A?
А, то все, ти палка. Так.
Ютуб.
Ютуб, я понял.
I na drugi dzień urząd skarbowy. Za chwilkę ci dam, tylko tam pozamieniam.
Так, а отут то нафіг подають. Ти знаєш, бляха, але то кінець зими, я рукавиць не маю. Руки зимно.
Я тут я себе тоже дома замерз, был, я купил, блядь, я никуда ходить рукавицы, я тоже таки купил.
А?
Nie wiem.
Е, то риба смачна.
Я хотел хамсы, но хамсы нету. Я во Вроцлаве брал хамсу, и такая вкусная была хамса вообще.
А.
Бомба, блядь.
Ну, але деколи буває файне сало, знаєш, таке що. Ну, сири.
Брынза.
А, бринза. Бринза то є сила.
А у меня причем, у меня мало обычно так брынза вообще.
Ну. А ще як зробити е, цей. Ну, з бринзи, бляха, забув, як називається.
Я понял, что ты имеешь в виду.
Е, Та зі шкварками цей. А що за кава?
Masz kupione te lobo.
Мед. Гречаний. Мед гречаний. Та от. Ковбаси різні цей, ну. Отакі я ніколи би не купляв.
Так, водички надо взять будет. Где она? Вот тут она.
Та тут вже, напевно, і будемо виходити, ні? Джиммі Джиммі. <laughs> Слухай, я, я от не можу зрозуміти, е, звідки це з складу якогось вони беруть, чи як, то отак.
А? А сорок злотых это что получается? девять штук, это
Дев'ять штук. Хочеш підрахувати, скільки цей?
по четыре сорок выходит. Ну, нормально хамса.
А так воно скільки?
Ну, что-то семь восемь.
Ага.
Самое все больше, но так получается по пять злотых.
Ну, на мене дружина свариться за такі речі, щоб того пити.
А, ну я тоже, ну, у меня мама тоже чувствую постоянно.
А я тут.
А я за так маму тоже редко ругаю.
А.
Dzisiaj promocja szynek koczków. Tu masz do Huberta, ej.
Його чоколядки та. Він то більше розглядає.
A wiesz, ja tam w Biedronce na, na dole widziałam takie.
І мене те ж саме кортить, дивлюся на солодкі, вже знаю. Грушки, яблука. Три кілограми двадцять злотих грушки. Це по три, три кілограми тут що, так? Бачиш, три кілограма двадцять злотих.
Да, три килограмма получается двадцать злотых. Такая груша, это бора, вот это браво.
Ну, ну. Ага.
Она вкусная считается.
У нас вроді би більше так поділено, правильно? Що от о, продукти окремо, а тут все все разом.
Ну да, овощи отдельно, да, тут и вещи, и порошки, блин, и продукты, блин, все подряд вот это вот. Вот это, вот это,
І, три, і три, трійка білишей.
вот это, вот это, конечно, плохо, вот это, вот, когда они так.
<laughs> Жартую.
Так, а что, у меня интернета нету, да, я так понимаю?
Так.
Они идут, ну не знаю.
А оці ковбаси їхні, блін, я на них навіть дивитися не можу.
Я тоже. Я их боюсь даже есть.
Так. Вони такі, знаєш, так як пофарбовані. Ну, то нема базару вже.
Да, вещи разбираются, да.
Збирається вже.
А что такое? Ну, короче, надо приходить пополнять, блядь, счет, потому что это не дело. Интернета нету. Интер...
А це в тебе польська чи українська?
Не, еще украинская.
А.
Еще я же не пополнял счет.
Та я теж, у мене там. Ух, як пахнеть.
Да, пахнет, конечно, хорошо.
Ммм, і смачно.
Виктор, а ты мне можешь Виталика набрать?
А. Можу? А, ні, я не взяв того телефону.
Набери, будь ласка. Не взял того телефона?
Ні, в мене тільки український.
А.
А, то сьогодні все майже по базарі. Глянь.
Це, це мене, напевно, що і мало було його. Мені здається, що його мало і було.
Мне тоже кажется, что ты знаешь, что мне кажется, что не может быть, чтобы двенадцать часов уже было столько народу.
Ну, тут, бач. Та, та, бо то, то, то все пусто.
Да. А где,
Ну, от після свят ще, напевно, теж не дуже цей.
а где, тот Джамшит, да?
Де? Де ти його бачиш?
Нет, то не Джамшит.
Ні, там нема, ні, ні.
Впереди уже, не?
Ні, він десь, він десь погнав по-своєму.
По-моему, как бы его поймать.
Та йдемо тако.
Гитару там оставить.
А я ще подумав, що, знаєш, щоб той взяти. Цей, але думаю, блін, мені ту кишеню обтягує. Не буду цей. Тут доведеться вирізати, <laughs> бо музику піймала.
И что?
Та, блін, ем, ем, авторські права заявляють.
Что, ты пошли пойдешь?
Та ні, чесно кажучи. Та йдемо туди. Хоча тут половина базару. Ну, всякі, всяка всячина. Ну, капуста маринована. Теж непогано. А, це, цей закритий. Бачиш, що то? Вон та будка. Я там колись сало брав, але таке.
А,
Ну.
маленького братья, они все равно приходят, потому что, что я пытался дозвониться, правильно?
Може і так. Samochody. Я, може, де Джамшита побачив.
А где стороны
Десь він є тут?
A to tutaj tam miała. Bulldaki. Widzisz, i on kosztuje sześć sztuk, trzydzieści złotych. O kurde. Blikiem mogę u pana?
Такі всякі світла, такі о. Ага. У нас такі картини теж я бачив, ну, це образи. Ну. Старенька кофемолка ручна. А то все на шашлик. Маленькі такі пічки по двісті, а більше по двісті п'ятдесят.
А ну дай мне этого опезованного малого. А. Понятно, что пропущенного нету, потому что у меня денег нет.
Ну, лижі.
А смс
Лижі, капці. Сніг вже розтопився.
Хорошо, блядь, а ты что, не знаешь мой номер, блядь? Слышишь, смотри, есть фанта, получается, трехлитровая, там девять, девять штук, получается, по четыре сорок. Ну, получается, сорок, сорок злотых, получается, девять штук.
чотириста п'ятдесят злотих.
Выходит по четыре сорок.
Такий теплий костюмчик, але такий він.
Это, и есть кола просто, что четыре штуки, э, двадцать злотых, то получается по пять.
Так. Нема ніц.
Сам взять, да?
Нема ніц цього разу, щоб що показати.
Хорошо. Э, слышишь, э, э, брать какие-то вот, э, как типа, есть э, вот такие вот, как э, типа, ну, как киндер, ой, не киндер, а как типа, э, блядь, ну, не, не, не брать ни шоколадки, ничего не брать? Я понял, да, ну, понятно. Э, слышишь, а это, э, груша есть, короче, получается, груша двадцать злотых э, три килограмма, вот эта браун, она хорошая, сладкая груша, короче, она это выходит, грубо говоря, по семь злотых. Там, то есть, брать грушу?
Ну все, больше такого как бы ничего такого нет. И надо, кстати, сына как-то купить тебе это, ну, поменять уже штаны надо. А? Ну, робу, рабочий, да. А, так, наверное, приду домой, наверное, пополню, пополню,
Е, та тут вже все збирає, то нема сенсу сюди йти.
пополню счет. Тоже не его.
Ігор, чи ти маєш щось сюди туди йти?
Не, мне вообще туда ничего не надо.
Та там, там нічого нема, там вже все збирають.
<clears throat> Хорошо.
Ми, коротше, запізно прийшли на базар.
Добре.
Скажи, нехай перезвонить. А, та ні.
Что?
Та до Джимші. А, во він.
Ну, что ты, блин?
Так, в принципі, якщо у вас виникнуть запитання, то можете написати, що я. І наступного разу я зазніму і вам розкажу по цінах, якщо цікавлять ціни. Так, вон тут зеркало таке бачу. А ні, то не.
А, вон, Виктор, вот здесь я покупал очки вот это вот, понял?
Ага.
Вот, ну, хорошие очки.
Ну, це наші. Це.
Не, это поляки.
Наші тут.
Поляк.
Так.
Наши?
Він добре говорить це, і він ще з жінкою торгує. І, ну, то вони наші.
Ну да, с женой, да. Мгм.
Коротше, так. Коротше, нічого цікавого ми не знайшли, приїхали запізно. Так що так.
Что, я пошел куплю воду и выходим?
Певно.
Да?
Певно.
Что, пройдем туда на гонки посмотрим? Что нет?
Та там не безкоштовно. Там треба, ну, як же.
Платно? За что?
Там десь м, просмотр платний, да?
Посмотрит платно.
Да?
Сколько?
О, я не знаю, десятку вроді би.
Ну ты заплатишь за нас, да? Ну за вафли, за, за вафли, за воду, да?
Может, этот.
Что опять ну заплатишь за нас?
Ага. Может, бесплатно, по-моему.
Я, я, платно. Я вже раз був.
Просто посмотрим тогда, да?
Ну да, подойдем так, если что там это. Короче, я
Ну, добро.
Да.
пошел водичку возьму сейчас и...
Добре, то ми тут чекаємо тоді. Так, може ще зараз на гонки підемо.